Сидячи тут на полянці, я хочу поговорити з вами про справжнє значення продуктивності і відпочинку, про те, як продуктивність стає токсичною та де ота тонка межа між тим, щоб працювати ефективно і просто бажанням бути зайнятими. Всім привіт! Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Марго. На своєму каналі я ділюся здоровою мотивацією, а також рекомендаціями, як покращити вашу англійську. Тому підпишіться на канал, щоб не загубити такі цінні поради. Отже, друзі, що ми з вами знаємо взагалі про продуктивність? Це про що? Це про список справ, які ми собі напланували, щоб, не знаю, виконати протягом дня чи то протягом місяця. Або, можливо, це про намагання бути зайнятими. Знаєте, коли просто болісно нудьгувати, і ти намагаєшся заповнити свій вільний час будь-якою продуктивністю. Ще такий варіант, можливо, люди, які супер-супер продуктивні, насправді втікають від вирішення якихось фундаментальних задач. Коли ти плануєш собі на день тисячу різних мілких задач, аби не виконувати оті найскладніші, але ті найскладніші, ви знаєте, вони якраз вас і приводять до цілі. Тут, звичайно, кожному своє, тому зупиніть це відео і напишіть в коментарях, що є для вас оцим відчуттям або показником продуктивності. Бо, наприклад, за словами популярного блогера, якого я інколи дивлюсь, який на своєму каналі говорить про продуктивність, він написав книгу про продуктивність, називається Feel Good Productivity. Ну і в цілому його рахують експертом з продуктивності. Це ж, звичайно ж, Алі Абдал. Він сказав таку річ. Productivity isn't really about getting more things done. It's about learning to enjoy the journey. Українською, простіше кажучи, продуктивність не про те, щоб зробити якомога більше завдань, це про те, щоб насолоджуватися процесом. Звучить як чудовий план, чи не так? Але знаєте що? Багато учасників в моєму англомовному клубі не погодилися з цією фразою. Вони сказали: окей, це все дуже, звісно, круто і прикольно, навчитися насолоджуватися процесом, бла-бла, але це релевантно більше буде для людей, які займаються підприємницькою діяльністю або працюють самі на себе. Але ніяк не для людей, які працюють на corporate job, тобто десь в компанії. І тут я реально задумалась, цікаво, а чи дійсно привілегія насолоджуватися процесом доступна тільки для тих, хто працює сам на себе? Друзі, буде цікаво дізнатися вашу думку, тому пишіть в коментарях. Поки ви пишете свої відповіді, я повернусь до питання продуктивності. Особисто для мене продуктивність набувала різного значення протягом часу. Спочатку це, коли я навчилася планувати, для мене це було просто, запланувала список якихось завдань, і виконую їх. Виконала, викреслила. Nice. I like it very much. Це, насправді, моя найулюбленіша справа – це викреслювати завдання. Потім це задоволення плавно перейшло в обсесію. Коли ти не встигаєш виконати всі заплановані тобою задачі, залишається там 2 чи 3 невиконані, вже 10 година вечора, і між тим, щоб піти спати і повернутися до них наступного ранку, ти вирішуєш продовжити працювати до першої години чи до другої, і аби оці завдання не залишилися невикресленими. Тобто ти просто реально відчуватимеш біль, якщо ти їх не виконаєш. Коли ти виконуєш завдання і от не задумуєшся, а чи взагалі вони тобі всі потрібні, чи вони просувають тебе взагалі до мети, а яка в цілому твоя мета? І от ти працюєш просто на автоматі і не помічаєш, як починаєш потрохи виснажуватись. Тобто відчуваєш втому, ти вже не можеш виконувати роботу свою в звичному для тебе режимі. Я перестала працювати над курсом, я перестала спілкуватися з людьми в цілому, мені просто не хотілося спілкуватися з людьми. І в цілому в голові, напевно, було одне таке єдине виправдання, а для чого це все робити? Ну, типу, якщо ми всі помремо, <laughs> яка різниця? Я просто зловила себе на моменті, що я так багато всього виконувала по всім фронтам, але в жодному з них не виграла. Як ви вже здогадалися, я зловила вигорання. Тоді я не змогла зробити математику і просто подумати, а які ж такі мої дії призвели мене до того, що я таке відчуваю. Тоді, у стані вигорання, я просто страждала. Я гадала, що зі мною щось не так, що я якась ментально хвора, бо дивишся, всі наче працюють собі якось, бізнеси будують, дітей, <laughs> контент. Такі всі продуктивні, всі такі регулярні, а зі мною щось не так. Дякую соцмережам за такі нереалістичні уявлення, які зробили моє життя кращим. Я не знала, що людський ресурс лімітований, що є плата за кожен пропущений тобою відпочинок, є помста за кожен проведений тобою вечір перед комп'ютером. Тоді мені здавалося, що мій такий припіднесений, продуктивний, класний стан буде тривати просто завжди. Але по факту він протривав скільки? Від 2 тижнів до максимум місяця. Після чого моє тіло і мозок просто вирішили піти на перекур. Вони такі: якщо ти не можеш про себе подбати, ми це зробимо за тебе. До речі, найкраще цей момент описав учасник мого клубу, коли ми говорили про вигорання. Він сказав: "If you don't take breaks, break will take itself." Українською, простіше кажучи, якщо ми не відпочиваємо, тоді відпочинок прийде до нас сам. That's super smart. Тож я вирішила взяти break. Але так як всі попередні рази я відпочивала, відновлювалась, потім знову викладалась, знову відпочивала, відновлювалась і так по замкнутому колу, я розуміла, що варто щось змінити, щоб не просто прибрати симптоми тимчасово, а дійсно вилікуватися. Розуміти, як отримати цей баланс між продуктивністю і реальним відпочинком, щоб просто не доводити себе до стану цієї апатії, повного виснаження. Тож я вдарилася на пошуки, я дивилася купу різних відео, одразу анонсом скажу, що це був повний waste of time, бо багато хто якраз говорить про те, як прибрати симптоми. Тобто <laughs> ви відчуваєте вигорання, почитайте якусь книжку, поспіть, прогуляйтеся на вулиці. Але мені цього недостатньо. Це як намагатися Халка навчити контролювати свій гнів за допомогою медитації. Ну, типу, does it make any sense? Я хотіла зрозуміти цей причинно-наслідковий зв'язок. Тому мені прийшла в голову дуже цікава ідея. Якось я була в бібліотеці і, знаєш, я не ходжу в бібліотеки, <laughs> я не була в бібліотеці, а в книжковому магазині я була, і я знайшла книгу, яка називалася «Акумулятивний ефект». Вона мене зачепила, тому що коли я її відкрила, я, напевно, відкрила її на правильній сторінці, де був зразу описаний цей метод. Причому він був візуально зображений. Так от, акумулятивний ефект – це коли ваші дії, які ви робили в минулому, вони призводять до того, що ви маєте зараз. Тобто те, що ви маєте зараз, це наслідок того, що ви робили, які рішення ви приймали в минулому. Наприклад, вам подобаються пончики. Ви вирішили їсти по одному пончику в день. Не багато, але от по одному в день. В цілому, десь через тиждень ви не помітите якихось сильних змін. Але десь, може, через місяць ви помітите, що трошки там десь припухли, десь щічки, десь попка, щось таке. Через рік ви помітите, що на вагах вже плюс 20 кіло. Але ви не розумієте, а що так відбулося? Ви ж їли буквально по одному пончику. Але щодня акумулюючим ефектом це накопичило те, що ви з'їли багато пончиків, ну тобто 365 як мінімум. Можна подумати, що акумулятивний ефект – це щось погане, але це не так. Давайте просто застосуємо його на чомусь здоровому. Наприклад, спорт. Ви можете займатися спортом і, наприклад, на наступний день чи то через день ви теж не помітите ніяких результатів. Як були ті плюс 20 кіло, так і залишились. Десь через місяць, може, трошки щось помітите. Але десь через 3, через 6 ви такі: воу, а я така цукерочка, а я й непогано виглядаю. І дійсно на кілограмах мінус 10 кіло. Це теж по факту акумулюючий ефект. Коли ваші перші кроки, перші результати, вони непомітні в короткостроковій перспективі. Але в довгостроковій перспективі, якщо ви робите це регулярно, вони можуть дати вам офігенний результат. І я подумала, що, напевно, моє вигорання – це просто ментальне і фізичне виснаження. І якщо я про себе добре попіклуюся і відпочину, то я зможу відновити свою енергію. Тож, я розкажу вам про наступні 4 дні відновлення і розкажу, як кожен день змінював мій стан, до яких висновків я прийшла, чому нам варто відпочивати, нам не те, що варто, нам, бляха, треба відпочивати, І як правильно відпочивати, і чому нудьга – це насправді добре. Тож, у перший день я прокинулась десь об 11 ранку. Так, я рахую, що це ще досить ранок. Я поснідала, щось таке там зробила, і в цілому в мене не було ніяких планів, я просто намагалась відпочити цілий день, нічого не робити. Скажу чесно, що це якось фіговастенько виходило, тому що протягом всього дня я ходила як зомбі, в голову лізли постійні думки про те, що мені треба щось зробити, що там купа справ, а я непонятно, що роблю, і сьогодні середа, навіть не вихідний день, що ти собі думаєш, ну, чесно, відчуття, наче краще не стає. На другий день я вирішила трохи змінити свою рутину, додати якийсь, можливо, невеличкий ранковий план. Бо, знаєте, як кажуть, якщо не знаєш, з чого почати, тобі дуже погано, то почни хоча б із задоволення базових потреб. Я почала зі сну. Я намагалася лягти раніше і встати раніше. Також зранку я хотіла нормально поснідати, не поспішаючи, і випити каву, можливо, в своїй улюбленій кав'ярні, а не як завжди вдома. Тож мій другий день був дійсно насиченіший за попередній. Але залишок дня я тупо не знала, що робити. Я не знала, а як мені ще відпочивати. Мені здавалося, що, може, в цілому вже й достатньо. Думаю, ні, ну я ще не дійшла до тої трансформації. І найлегше, що було тоді зробити, це просто дивитися якісь тупі фільми і серіали. Ну, якісь, ладно, розслабляючі фільми і серіали. Так я і зробила. На третій день я знову повторила свою ранкову рутину, тому що це єдине, що в мене було заплановано, і, чесно, вона мені дуже подобалась. Потім я думала, знову не знаю, що робити, ну, теж буду дивитися фільми і серіали. Але знаєте що? Мій мозок таки сказав: ти мене цим не надуриш, мені вже нудно дивитися твої тупі серіали, давай щось інше. Мій мозок почав продукувати якісь різні ідеї, штовхати мені якісь різні пропозиції, типу, так, ну давай закачаємо якусь нову книгу, почитаємо, давай підемо в якесь нове кафе, чи то, можливо, в парк, але не в той самий парк, куди ти ходиш 100 тисяч разів на місяць, давай кудись в інший якийсь парк, не знаю, кокаїн, ну, типу, пропозицій була реальна купа. І тут я така, стоп, стоп, щось тут не те, щось в цьому є, в всіх цих пропозиціях є щось спільне. І я поняла, що спільне. Спільне є те, що мій мозок хоче побачити щось нове. Ну, тому що нове кафе, новий парк. Ну, я реально занудилася ходити в одні й ті самі місця і робити одні й ті самі дії, які я роблю, коли відпочиваю. Я не могла додуматися, що насправді твоя відпочинкова рутина теж може тобі набриднути, і це буде сприйматися тобою як якийсь день сурка. І в кінці кінців ти від цього дня сурка теж не відпочиваєш. І я така, окей, значить, я попробую щось нове, кокаїн. А, ні. Я попробую просто піти в парк, але піти якимись новими стежками, де я не була, завжди мені було цікаво повернути, може, там щось є interesting, я не знаю, може книжку якусь нову скачати. До речі, мені дуже багато людей рекомендувало почитати книгу «Дофамінове покоління». Я її завантажила і почала читати. До речі, якщо ви читали цю книгу, напишіть в коментарях, як вона вам. Бо вона мені не те, щоб сподобалась, це причина, по якій я записала сценарій до цього відео, і в цілому ви дивитеся зараз це відео. Тож, перш ніж ми прийдемо з вами до четвертого дня, ви маєте зрозуміти, що стало тою точкою неповернення і реальною трансформацією. Бо, якщо ви пам'ятаєте, я намагалася вирішити свою проблему, щоб знайти саме причину, оцей корінь. Читаючи книгу про людські залежності, мене зачепила дуже цікава метафора, яка базується на наукових знаннях про те, що у людей існують такі собі ваги рівноваги болю і задоволення. Де задоволення – це, може бути будь-що, я не знаю, наркотики, порно, комп'ютерні ігри, алкоголь, солодке. А біль – це навпаки, це коли ми відмовляємося від наших залежностей. І от якщо одне переважить інше, то це інше вдасться до рівноваги. Щоб ви краще розуміли, я наведу вам приклад вагів із гремлінами, які були зображені в книги. Там такі гремліни, що бігають то в сторону задоволення, то в сторону болю. Коли людина починає вживати речовину, яка приносить задоволення, наприклад, візьмемо алкоголь, ваги нахиляються в бік задоволення. У разі тривалого вживання великої кількості алкоголю рівновага між задоволенням і болем зрештою схиляється у бік болю. Заданий рівень гедонічних відчуттів, тобто задоволення, він змінюється. Водночас здатність відчувати задоволення слабне, а уразливість до болю навпаки посилюється. Коли людина взагалі припиняє вживати алкоголь, якби кидає звичку, то ваги різко нахиляються в бік болю, і це призводить до дискомфорту, тривоги, і інших симптомів відміни. Щоб повернути назад ваги у бік задоволення, ваш організм вимагає, більшої дози, більшої кількості, просто тому, що у вас вже виявилася толерантність до алкоголю. Відповідно, щоб отримати той самий рівень насолоди, вам треба ще більше вживати. Так от, до чого я хилю? Мене наштовхнуло на думку, а чи так само це відбувається із продуктивністю і нудьгою? Чи є надія на те, що оце відчуття нудьги, воно природньо відрегулюється і його не потрібно намагатися чимось заповнювати якоюсь продуктивністю? І якщо прагнення до задоволення заради задоволення призводить нас до ангедонії, тобто нездатності отримувати взагалі ніяке задоволення, то чи призводить продуктивність до контрпродуктивності, апатії і вигорання? Давайте подумаємо. Можна сказати, що, наприклад, продуктивність – це наше задоволення, бо ми виконуємо задачі, ми відчуваємо себе суперкорисними, це піднімає наше задоволення. Погодьтесь, ви коли щось, наприклад, зробили, то відчуваєте, що зробили щось потрібне і отримаєте від цього якийсь дофамін. Біль На противагу, це ж наша нудьга, коли ми нічого не робимо, коли ми не знаємо, що нам робити, або коли ж ми відпочиваємо, ми відчуваємо якийсь такий біль. Але якщо ми постійно намагатимемося бути такими продуктивними і зайнятими, то наш організм звикає до цього і приймає це за норму. Через це нам вже стає складніше насолоджуватися відпочинком. І нудьга, навіть невеличка нудьга, здається якоюсь каторгою. І в періоди відпочинку ми просто не можемо відпочити, ми не можемо переключитися з роботи, ми відчуваємо, що нам треба чимось зайнятися. Це призводить до того, що ми пропускаємо наш відпочинок, і в кінці кінців накопичувальним ефектом ми опиняємося в повній дупі. Тобто ми вигораємо, ми виснажуємось, що, по суті, трапилося зі мною. Тому на четвертий мій експериментальний день я прокинулася вже зовсім з іншими думками. Тепер мені хотілося не задоволення, ні, мені хотілося болю. Ну, здорового болю в адекватних рамках. Я почала по-іншому приймати нудьгу. Навпаки, я тепер використовую її в свою користь. Наприклад, я можу лежати і дивитися 10-15 хвилин просто в стіну, даючи моєму мозку місце для креативу, місце для творіння, місце для будь-яких думок, які він захоче мені туди запіхнути. Інколи з цих думок я реально можу брати якісь цікаві ідеї. Це, до речі, можна відзняти про це і ще одне відео про те, як нудьга впливає на креатив. Якщо вам цікаво, то дайте мені знати в коментарях, я запишу. Але повертаємося до того, що я почала більше цінувати нудьгу, я почала бігати не 30 звичних мені хвилин, а 40 хвилин. Тому що, згадуючи той же приклад про алкоголь, що з'являється толерантність, я подумала, що, напевно, коли я бігаю постійно 30 хвилин, то мій організм теж вже звик до цього, і він не відчуває як такого болю. І потім я не можу отримати оце таке офігенне задоволення. Бо чим більше болю ти собі по факту доставляєш, ну не болю, ну ви зрозуміли, таких міні-страждань, здорового стресу, то здорових страждань, то тим більше ти отримуєш задоволення. Тому я пробігла не 30 хвилин, а 40. Відчувала себе офігенно. На наступний день, друзі, я вперше відчула прилив енергії. Я відчула якесь, відновлення, що я взагалі хочу щось робити, що я хочу працювати. І першою справою, коли я сіла за роботу, був така думка про те, що зараз купа завдань, знову, знову, знову по новій, але ні. Перше діло, що я зробила, я просто вирізала свою контрпродуктивність. Буквально. Я видалила 80% задач, які я собі там планувала. Я взагалі переглянула свої задачі і залишила тільки ті 20, які, 20%, скажімо так, 2-3 задачі, які Мене дійсно просували до мети, а не просто робили вигляд зайнятості, що я така вся зайнята. Може, виконувати їх не так приємно, бо вони потребують більше часу, більше енергії, там, не знаю, мислення і так далі. Але ти знаєш, що в результаті вони дадуть тобі 80% результату. І це знову ж таки про цей біль і задоволення. Біль від того, що виконуєш якісь дуже важкі задачі, можливо, не найцікавіші, але задоволення від того, що ти отримуєш, максимальний результат від них. А саме, давайте по конкретиці. Я завершила свій курс, онлайн-курс по розширенню словникового запасу, на який скоро оголошу набір, тому я сподіваюся, ви приєднаєтеся, спробуєте його першими. Також я дописала цей текст і це відео, відповідно. І тепер я бігаю не 1,5-2 кілометри, а 6. Да. А я, друзі, та людина, яка казала, що біг, фу, <laughs> ненавиджу бігати. І головне, друзі, я перестала боятися нудьги. Тобто відвертатися від нудьги. Я почала її дійсно цінувати. Тому що вона може бути неприємною, так, я знаю, але вона дає нам цю можливість зупинитися і подумати, що ми робимо взагалі, що для нас важливе, що ми в цілому хочемо робити, які наші власні потреби. Це можливість почути просто оцей внутрішній голос в своїй голові, не заглушати його 20-тисячним подкастом чи ще чимось, бо думаю, я розумію, що в нас може такий хлам приходити в голову, але повірте мені, краще з ним розібратися, ніж його накопичувати, а потім в якийсь день, коли ви, не дай Боже, захворієте, ви будете з ним боротися. І це вдарить так сильно. Нудьга – це можливість для такої саморефлексії, що насправді дуже корисно мати в дорослому віці. І головне, я забула сказати, я знайшла цю причину. Я знайшла, що все, що ми робимо, має накопичувальний ефект. І якщо я буду заганяти себе в могилу з такою продуктивністю, то, відповідно, я й буду пожинати свої плоди. Якщо я буду достатньо відпочивати, це теж матиме накопичувальний ефект. І в кінці кінців я отримую енергію, яку можу далі витрачати. Що ж, друзі, я раджу вам подивитися ще одне моє відео про справжнє призначення чи то мету саморозвитку. Підписуйтесь на мій телеграм-канал для вивчення розмовної англійської і поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Також, друзі, це певним чином новий формат. Як бачите, в мене був максимальний імпровіз, такий собі сторітел, тільки досвід. І мені цікаво дізнатися вашу думку. Наскільки вам сподобався такий розмовний формат? Буду дуже вдячна.
1, 2, 3, 4, 5. За підходом акумулятив. Fuck you! О, господи, я сказала це так голосно. Я просто це на що сказала? Не пам'ятаю, ну ладно. Для вас давайте так буде. <laughs> Що? Що? Два кольори мої, два кольори. <coughs> Боже, на мене дивляться всі. <laughs> Тупо всі. Та виключаю вже, господи, боже мій.